Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні ділитися своїм досвідом прийшов випускник групи Full Stack Михайло Отмахов. Михайло, привіт!
Привіт, всім привіт.
Розкажи, будь ласка, в якій компанії ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Я працюю в компанії Digicode на посаді фронт-енд розробника. Це українська компанія, аутстаф, аутсорс здебільшого, але в нас є і якісь власні проекти, які такі скоріше як продукти нашої власної діяльності.
Михайле, розкажи, будь ласка, яким твоє життя було до IT, чим ти займався?
Ой, це так вже давно було, здається, як з минулого життя. Ну, взагалі я інженер, за освітою я інженер, і працював я у таких сферах, як машинобудування, авіабудування. Колись я проєктував літаки, після я обслуговував потяги, знаєш, інтерсіті в нас це їздять.
Так.
Оце я за ними дивився, щоб вони були справні і щоб вони не балувались і не ламались.
Нічого собі, які кардинальні зміни. І вирішив піти до IT-сфери. А до речі, чому обрав школу GoIT?
Да.
Розкажи про своє перше знайомство, як ти з нею познайомився і чому обрав саме нас?
Ну, взагалі я почав, коли цікавитись темою зміни своєї діяльності, тобто переходом в IT-сферу. Спочатку, ну, основним джерелом моїх знань були знайомі, і я цікавився у них, що це таке, з чим його їдять, з чого почати. Але я зрозумів, що самостійно це може зайняти, ну, більше часу, ніж хотілося.
Угу.
І хто, як не спеціалісти з підготовки таких фахівців, мені допоможуть так само скласти якийсь мій roadmap. Вирішив відвідати семиденний марафон, тому що, думаю, це буде цікавий досвід, і, ну, я хоч буду розуміти, до чого готуватися, як виглядає взагалі, ну, діяльність розробника.
Угу.
Тут мене все влаштувало.
А скажи, будь ласка, що стало для тебе визначальним чинником до зміни сфери діяльності? Чи були якісь такі моменти?
<clears throat> Ну, це скоріше було вибором, аніж якийсь конкретний там момент мене до цього підштовхнув.
Угу.
Я просто зрозумів з початком пандемії, як класно можна працювати віддалено, а потім я ще й придумав, чому б ще й не додати до цього більш якийсь гнучкий графік. Бо віддалено то всі стали працювати, але ось те, що треба було в певні часи займатися ще й не дуже такою позитивною справою, яка мені вже не дуже драйвила.
Угу.
Я хотів якось будувати свій день самостійно.
Давай з тобою перейдемо до наступного етапу нашого інтерв'ю. Щодо співбесід. Підкажи, будь ласка, перш ніж ти працевлаштувався, скільки співбесід в тебе було і скільки резюме ти відправив? Можливо, зараз не згадаєш точне число, але хоча б орієнтовно.
Ну, я можу сказати, що число відправлених резюме було набагато більше, ніж число співбесід, тому враховуйте це при своїх очікуваннях.
Угу.
Якщо ви там з десяток резюме відправите, то, скоріш за все, реальна цифра відгуку ви отримаєте десь 2-3.
Угу.
І добре, якщо взагалі там щось скажуть. Можливо, ці 2-3 відгуки і не будуть позитивними, але вам хоч щось скажуть, що ви нам не підходите, або щось на кшталт того. Тому, якщо ви, ну, ваша мета – це працевлаштуватися, тут треба брати кількість, це тільки збільшить ваші шанси. В моєму випадку, ну, десь, я думаю, з півсотні резюме на 2 тижні, десь сотню на місяць.
Угу.
Така була моя статистика відправив я. Отримав відгуків, ну, не більше 20.
Угу.
От, рахуйте, реальна статистика приблизно з 10% відгуків. І відвідав я, ну, тоді, будемо рахувати, десь тоді 5% з усієї маси, що я намагався, куди я намагався подати і працевлаштуватися. Пам'ятаю яскраво своє перше інтерв'ю, і оскільки я тоді вже подавав, відсилав свої анкети на майже усі споріднені, хоч якимось чином, спеціальності з моєю. І я дивився, там зовсім не той стек, що я писав, добре, я готовий, я все вивчу, але тільки дайте мені шанс.
Угу.
І тоді було співбесіда на взагалі не розробника, я навіть не пам'ятаю позицію, але суть там в чому, я б мав верстати листи. Я зрозумів, що це щось таке, ну, дуже, мабуть, саме цікаве і актуальне, але на співбесіді я казав, я готовий на все, я буду там день і ніч вам їх верстати, буду розсилати, буду писати і копірайтером, і все, що хочете.
Угу.
Це, мабуть, була не дуже виграшна позиція, <laughs> тому що мені здалося, що я навіть більше розмовляв тоді на співбесіді, ніж мій потенційний роботодавець.
Слухай, хочу на завершення в тебе попросити дати 3 найважливіші поради, на твою думку, для наших студентів, що точно потрібно робити для того, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися. Твої топ-3 поради для наших студентів.
Мабуть, я краще дам три поради, чого не можна робити. По-перше, не бійтеся.
Можна і так зробити, давай.
Порада перша – не бійтеся, на якому б етапі ви не знаходились, чи ви тільки мрієте стати айтішником. Якщо ви вже навчаєтесь і вам десь щось складно, ви десь щось думаєте, може, зря я це почав, не бійтеся, не думайте так, тому що хай вас гріє та думка, заради чого ви це почали. Повірте, це набагато цікавіше, ніж страшніше в результаті. Це те, що дасть вам дійсно змогу реалізувати усі ці наміри, до яких ви дійшли, шукаючи цю школу або взагалі свій шлях в ІТ. Не бійтеся, не зупиняйтеся. І третє, мабуть, ну, не соромтеся, тому що це дійсно сфера відкритих людей. Тут і відкриттів вам обов'язково бути тут відкритим і як ділитися тим, що знаєте ви вже самі, так і питати у когось про те, що вам необхідно. Тут я вважаю, що це як на цьому збудована ця сфера, тому що коли ти передав інформацію комусь, ти сам її краще усвідомив. Якщо ти перейняв її від когось, ти вже маєш чийсь і свій погляд на цю інформацію. Тому я вам дуже раджу будувати ком'юніті, триматися своєї групи, не втрачати зв'язки, якщо ви зараз студент, і навіть якщо ви працевлаштувалися, не забувайте про GoIT, тому що тут багато позитивних і класних людей, які ще й можуть виявитись корисними колись. Так що
100%. Ком'юніті дуже важливо, дуже важливо, тут погоджуюся. Михайло, дуже дякую тобі за те, що сьогодні поділився своїм досвідом. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео та пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Михайла. І до нових зустрічей!
пока-пока. Дякую вам.